Владе, Христино, вітаємо вас з поповненням. Ви ніби справжні шпигуни приховували, що у вас буде дитина протягом усіх 9 місяців, і жодна людина не викрила вас. Ну, тобто ніхто не бачив Христину вагітною.
Ну, майже ніхто з моїх друзів не бачив. Є люди, які.
А, тобто ви від друзів приховували?
Так, ми від друзів приховували. О, вже голос подає. Так, ми про тебе говоримо, Рональде, про тебе. Ми читали, ми вивчали, як доглядати за дитиною. Ми готувалися, і для нас це був кожен день особливий. Реально, ми дуже задоволені тим, що ми нікому про це зайвому не казали.
Як обирали ім'я?
Ой, Кать, у нас було 25 імен.
Але обрали Рональд.
Не одно з тих ми не обрали. А Рональд це випадково так відчув батько.
Коли я був присутній на пологах, я першим побачив дитину, і одразу мені літера «Р» виплила. І от я так відчув, ніч не спав, я шукав усі імена на літеру «Р», і мені здалося, що Рональд – це найцікавіше, найсвіжіше і найсильніше енергетичне ім'я. Він зможе приїхати в будь-яку країну світу, і його легко буде називати Роні. Hi, Ronnie, yes.
Рональду немає навіть місяця. З якими труднощами молодих батьків ви стикнулися чи висипаєтеся?
Рональд, він командує. Коли він хоче, тоді ми їдемо. Коли він не хоче, ми над ним танцюємо. Танці з бубнами. <laughs> Так. Ми з ним спілкуємося різними мовами. Христина вірменською, я українською, англійською. І коли я переключаюся з мови на мову, він реагує. І він навіть може виридувати, коли я переключаюся з української на англійську.
Ви плануєте, що ваш син буде говорити одразу трьома мовами: вірменською, українською і англійською.
Щонайменше. Хотілося б п'ятьма.
Буквально перед тим, як Рональд з'явився на світ, в Україні прийняли новий закон, що батько теж може йти в декретну відпустку на 3 тижні. Чи зараз ви, Владе, у декреті так само, як і Христина?
Я вже виходжу з декрету, чесно вам скажу. Мені вже цього трошечки досить. Мені вже хочеться на роботу, бо в мене накопичилася творча енергія. І я хочу цією творчою енергією, яка пов'язана з Рональдом, вже ділитися з людьми.